26 жовтня – знаковий день для православних села Лужани на Кіцманщині. Митрополит Данило освятив у селищі новозбудований Свято-Вознесенський храм. Будівництво тривало аж 18 років. Час витрачений недаремно. Храм височить над Лужанами у всій красі. Святиня постала доволі величною. Людей на освячення зійшлося зо півсотні. Це ті, хто меншою і більшою мірою вносили пожертви на спорудження церкви. Митрополита Данила зустріла лужанська сільська голова Наталя Катрюк біля входу в селищний парк відпочинку, привітала владику і запросила до храму.
Ваш візит сьогодні не вперше, але він сьогодні особливий. День сьогодні поєднаний так. Україна робить свій вибір. Прихожани переходять до нового храму. Ті, які вимріяли, вистраждали, зробили. І ми зуміємо зберегти ту віру в серці, щоб Україна наша була така міцна, як віра наших людей у краще майбутнє. Тому щиро просимо до нас, до храму, і з нами разом благословіть нас на такий шлях, який би нам дав дороговказ, щоб ми ніколи не повертали голови назад, а тільки йшли вперед. Щиро просимо.
І вірним шляхом, вперед і вірним шляхом.
І вірним шляхом.
Най Бог поможе, дорогі парафіяни, вам насолодитися цим благом, яке Господь дав вам. Це ваш мозіль, це ваша пожертва, але це ради імени Господнього. І так як ви з насолодою покидаєте свою стареньку церкву, а переселяєтеся до нової, розкішної, нехай Господь Бог дасть усім вам так після прожитого достойного життя в цьому світі покинути тіло, яке є тягарем для душі, яке є в'язницею для душі, і переселитися у тіло духовне, небесне.
Паркова алея прямісінько веде до нового храму, а біля воріт церкви владику Данила зустрів із хлібом-сіллю староста Григорій Заєць.
Владики, вас, ваше високопреосвященство. Дякую, громада, що ви завітали до нас освятити храм Божий і Божу службу провадити. Староста церкви Григорій Миколаївич Заєць.
Дякуємо за хліб, за сіль, най Бог благословить лужанську землю родючістю, а вас і ваших дітей мудрістю Господаря, аби ви варті хліб виростити і ним розпорядитися. Нехай Господь Бог всіх вас благословить.
У притворі храму настоятель Роман Палійчук зустрів вітальним словом.
В страшну радянську атеїстичну епоху наглуваті атеїсти глузували з віруючих людей таким запитанням. Вони запитали віруючих людей, питали, чи може Бог сотворити камінь, який не може підняти? У цьому запитанні провокативному, по суті, немає відповіді. Якщо Бог не може створити камінь такий, значить він не всемогутній. Якщо Бог може створити такий камінь, який не зможе підняти, значить знову виходить, що він не всемогутній. Дуже часто прості звичайні віруючі люди, слухаючи таке запитання, вони не знали, як на нього відповісти, хоча їхня віра в Бога Всемогутнього була завжди з ними.
Настоятель Роман Палійчук підніс митрополитові Святого Хреста, запросивши звершити святкове богослужіння.
Дякую, Отець, за слово богомудре про такий камінь, який Господь Бог не міг би підняти. Господь нам інший камінь поклав, сказавши: ось кладу камінь в Сіоні, і хто впаде на нього, той розіб'ється, а на кого впаде він, розчавить його. Цим каменем є сам Ісус Христос. І коли <clears throat> об цей камінь вдарився Юда, то кончина його відома всім, ганебна.
У селищі Лужани поруч із новою церквою стоїть давній мурований храм Вознесення. Це безкупольний тридільний храм, що за характером простору і силуету подібний до найстаріших дерев'яних тридільних храмів хатнього типу, поширених на Буковині. Храм має архаїчний тип плану, бо бабинець однієї ширини із нефом, як в Іллінській церкві XII століття в Чернігові. Офіційно у всіх джерелах храм датує 1453-1455 роками за грамотою, яка свідчить про продаж села панові Витольду за 400 золотих турецьких та ктиторським написом того самого боярина Федора Вітольда, нового власника Лужан. Тож давній храм став архітектурною пам'яткою, а селу потрібна була нова і простора церква. У повчальній проповіді митрополит Данило подякував парафіянам Лужан за працю і утвердження православної віри. Владика настановив пам'ятати виникнення церкви як рукотворної споруди, а також призначення церкви об'єднувати християн.